Незважаючи на важкі обставини, у яких опинилася наша країна, незважаючи на той тягар, який ми маємо у серці через ці обставини війни, я бажаю доброго ранку усім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І разом із вами я об'єднуюся у подяках Богові, адже Він подарував нам цей день, щоб ми його прожили з Ним. І більше того, Він залишив для нас обітниці через своє Слово. Покладаючись віру на них, ми можемо здобути перемоги над власними пороками, гріхами, а також зможемо зустріти Господа, коли Він прийде у славі небес. Ми потребуємо для цього Святого Духа. Адже в посланні до Галат, у 5 розділі 25 вірш, Господь говорить до нас: коли живемо Духом, то Духом і ходімо. Святий Дух не тільки освячує, а й викриває. Ми не зможемо покаятись у наших гріхах, поки не визнаємо свою вину. Ось чому нам так необхідний Святий Дух, коли ми працюємо для грішних душ. Якщо ми не об'єднані з цією небесною силою, то надаремно використовуватимемо свої людські здібності. У справі спасіння грішників ми повинні діяти спільно з ангелами, викладаючи Божу істину тим, хто не знає її, щоб вони звільнилися від кайданів гріха. Тільки істина може звільнити нас. Свобода, яка приходить через пізнання істини, має бути проголошена кожному творінню. Наш Небесний Отець Ісус Христос та небесні ангели зацікавлені в цій великій святій роботі. Ми маємо велику перевагу явити Божий характер у безкорисливому прагненні і врятувати грішників зі згубної прірви, в яку вони впали. Кожна людина, що підкорилася Богові задля освідчення Святим Духом, повинна використати свої сили для здійснення цієї божественної мети. Ми повинні більш ясно розуміти і визнавати нашого Спасителя як Вседержителя в Його церкві. Він один може вдосконалити віру свого народу. Нам потрібно залишати більше місця для роботи Святого Духа, аби працівники могли об'єднати зусилля і просуватися вперед як єдине сильне військо.
Повне посвячення Божому служінню відкриє перетворювальний вплив Святого Духа на кожному кроці нашого шляху. Бог бажає, щоб Його церква вірно трималася за Його обітниці і просила про силу Святого Духа для допомоги на кожному місці. О, якби слабке людство усвідомило, що воєначальник небесного війська провадить і скеровує своїх союзників на землі. Христос сам є відновлювальною силою, яка з допомогою Святого Духа діє у кожному воїні та через кожного воїна. Кожна людина має стати знаряддям у його руках, аби працювати заради спасіння душ. Для кожного, хто бажає працювати для Господа, знайдеться місце, якщо він справжній послідовник Христа. Кожен несе індивідуальну відповідальність у справі Христа. Дух Святий зробить дійовими зусилля всіх, хто готовий підкоритися Його керівництву. Но біблійна історія відкриває, що були такі, які не захотіли цього зробити. І ось послухайте слова одного високопосадовця, коли до нього звернувся вісник Господній. У книзі Дії святих апостолів, 24 розділі, 25 вірші ми читаємо. «Тепер досить, іди, а відповідного часу я покличу тебе». Якими б грішними ми не були, в якому становищі не опинилися, якщо покаємося і повіримо, прийшовши до Христа і повіривши в Нього як нашого особистого Спасителя, то зможемо здобути повноту спасіння. Але в якому небезпечному становищі перебуває людина, котра знає істину і бариться втілити її в життя? Настільки ризиковано для чоловіків і жінок прагнути заповнити свої думки чимось абстрактним, потурати своїм смакам, живити розум, нехтуючи відкритим у Писанні обов'язком та блукаючи в пошуках чогось незвіданого. Ісус каже: «Ходіть, доки маєте світло, щоб вас не огорнула темрява». Утілюйте в життя кожну відкриту вам істину. Живіться кожним словом, яке виходить з Божих уст, і тоді ви підете за Ісусом, куди б Він не йшов. Господь не відмовляє тим, хто просить Його про Святого Духа. Коли вас докоряє сумління, чому б вам не прислухатися та не підкоритися голосу Божого Духа? Коли ми вагаємося та зволікаємо, Нам щоразу стає дедалі важче прийняти небесне світло і, врешті-решт, здається неможливим усвідомити умовляння і перестороги. Грішникові все стає простіше сказати: тепер досить, іди, а відповідного часу я покличу тебе. Душі, котрі спочатку зволікають і вагаються, опираючись світлу і будь-якому знанню, сповнені добрих намірів слушного часу зробити рішучий розворот. Проте підступний ворог, який іде за ними по п'ятах, умишляє зло, щоб оплутати їх невидимими путами лихих звичок. Звички формують характер. І один крок по похилій готує другий крок, а другий крок – усі наступні. Божі діти повинні сяяти, як світила серед лукавого та розпусного роду. Та якщо вони не культивуватимуть правильних звичок, то дадуть волю природним нахилам і зробляться самодостатніми, потуратимуть собі, будуть безтурботними, жадібними, мстивими, гордими, свавільними, нахабними, бундючними, більше любитимуть розкоші, ніж Бога. Так говорить Господь у Святому Письмі. Характер Даниїла, про який ми читаємо в книзі пророка Даниїла, наочно показує, яким може стати грішник завдяки благодаті Христа. Даниїл був наділений інтелектуальною і духовною силою. Святий Дух має перебувати у нас як божественний мешканець. Тож нехай у вашому серці рясніють вдячність і любов до Бога, покора і слухняність Його Слову. І про це я хочу з вами помолитися. Вічно живий святий на ім'я наш дорогий Небесний Батьку, ми щиро дякуємо Тобі за істину, відкриту нам сьогодні. Ми щиро дякуємо Тобі за жертву, принесену Тобою заради нашого спасіння. Ми щиро дякуємо Тобі за ті благословення неба, які ми маємо від Тебе, бо маємо хліб і до хліба. Господи, а коли приходять випробування, можливо, ми страждаємо, хворіємо, дай нам зрозуміти Твою волю, чому це є і що Ти хочеш нам сказати. Бо Ти хочеш навернути нас до повної правди, до Твого світла, яке яскраво сяє сьогодні через Твоє Слово. Дай нам мудрості почути Твій голос, щоби бути Твоїми справжніми послідовниками, а не ухилятися від тих обов'язків, які Ти доручаєш кожному своєму послідовнику. Господи Боже, перед нами день, ми хочемо прожити його з Тобою. Дай нам силу Святого Духа. В руки Твої віддаємо своє життя, життя своїх дітей. Нехай буде благословенний і наш край, і наша країна. І нехай наш народ прославить і звеличить Твоє святе ім'я, нехай здобуде перемогу над гріхами, над ворогами, і нехай запанує мир і ласка в людях. А Тобі за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, щира подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Я глибоко переконаний, що переважна більшість християн, бо, на превеликий жаль, дехто не визнає божественність Духа Святого. Але Господь сьогодні нам радить, коли живемо за Духом, а Дух Святий, обіцяний Ісусом Христом, як то сонечко світить у кожне віконце, так може впливати на наші серця. Але пам'ятайте, що не тільки говорити про Нього, а коли Він торкає наші серця, тому що Він не тільки освячує, а Він і викриває наші пороки, то їх варто залишати, а не сказати, як колись один високопосадовець, коли апостол Павло відкрив йому істину, він сказав: «Досить, ти вже іди, наступним разом я покличу тебе». Але читаючи Святе Письмо, я не знаходжу, що настав наступний раз. Такого не було. І, можливо, він залишився в своїх гріхах. Тому сьогодні, коли чуєте голос Божий, не робіть серце жорстоким, а прийміть його. І Бог, в свою чергу, благословить вас. До побачення.